Рецепт цього десерту мені скинув тато і сказав, щоб я його обов'язково спробувала і зняла ще й відео. Поэтому, дівчатки, записуємо і пробуємо. Робиться ну дуже-дуже швидко і з'їдається так само. З яйцями я додала цукор, дрібку солі і все добре перемішала вінчиком.
Сам.
До пишної піни взбивати яйця не потрібно. В яєчну масу додала двісті мілілітрів молока. Розтопила в мікрохвильовці вершкове масло, і поки масло охолоджувалося, я додала в яйця з молоком ванільний цукор, а потім вже влила масло. Просіяла борошно і вінчиком хвилинки три-чотири я взбивала це все до того, поки не пропадуть всі комочки з тіста. Вилила залишок молока, все перемішала, застелила пергаментом деко і вилила туди тісто. Тісто має бути як на млинці.
Ці.
Відправила це все в заздалегідь розігріту в духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять. Коли корж спікся, я його вийняла з духовки, накрила пергаментною бумагою і перевернула його на цю сіточку із духовки.
Хвилин.
І відставила в сторонку десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять для повного охолодження. Я зробила з такого пудінга з пакетика.
Крем.
Крем ви можете обирати будь-який, який вам подобається. Мені подобається цей заварний. Він смачний, швидкий, буквально там робиться хвилинки три. І все. Ви можете взяти крем-чіз або крем на вершковому маслі. Будь-яким кремом цей десерт буде смачний. Потім я скрутила це все в рулет і прикрасила його йогуртом. Ви можете прикрасити його просто пудрою. Все, наливайте чай, десерт готовий. Смачного!